Мінімальні шви та без антибіотиків після операції. У Полтаві майбутніх ветеринарних лікарів навчали стерилізувати собак та кішок за європейською методикою. Свій багаторічний практичний досвід студентам передавав доктор ветеринарної медицини з Польщі Даніель Фігель.
Będziemy przeprowadzali zabiegi sterylizacji i kastracji, takie pokazowe, które mają zmienić trochę myślenie studentów o pracy lekarzy weterynarii.
Хірургічні операції, кастрація, стерилізація, які допоможуть у подальшому праці майбутніх лікарів.
Polega to na tym, że sterylizacja ogranicza ilość zwierząt, które żyją wolno, co ogranicza też choroby zakaźne, takie jak na przykład wścieklizna, i stanowi później bezpieczne środowisko dla życia ludzi.
Стерилізація зменшує популяцію тварин, що запобігає зменшенню кількості заразних хвороб інфекційних, зокрема сказу, який є небезпечний як для тварин, так і для людини.
На таких майстер-класах стерилізації безкоштовні, адже тварини, яких привели власники, є живим навчальним посібником для майбутніх ветлікарів. За мить на операційному столі опиниться кнопочка, яка нещодавно привела цуценят.
Вона до нас прийшла таким щіночком, діти принесли, ми думали, що то маленька ще собачка, а вона вже у нас оказалась вагітна. Вона нам привела цуценят. Зараз у нас ще чотири дівчинки залишилось, було п'ять. Перший раз вона привела цуценят, їй десь, ну, близько року собачки. Ми вирішили так більше не гратися, бо то проблема буде. Зараз, я думаю, не та ситуація в країні, щоб багато цих безпритульних собачок, знайти їм власників відповідальних дуже складно.
Dla nas очень важно, чтобы антисептика była очень хорошая. И мы хотели вам показать, как работать, чтобы никаких антибиотиков после операции не давать, да? Потому, потому что собаки, которые живут на улицах, вы будете после операции пускать, и никаких антибиотиков не будете, не надо вам будет давать. Надо нам делать так, чтобы все было безпечно.
Даніель Фігель коментує кожен крок операції. По завершенні демонструє мінімальні шви три сантиметри у собак та сім міліметрів у кішок. Завдяки цьому післяопераційна рана швидше загоїться. Така практика сприяє формуванню гуманного ставлення до тварин в суспільстві, зазначили науковці.
Все залежить від лікаря і методик. Це малоінвазивність, тобто дуже мінімальний оперативний розріз, оперативний доступ, суворі асептика і антисептика. Вони не використовують антибіотики взагалі, на відміну від нас. Тому от це в цьому користь. Також вони застосовують шовні матеріали, які розсмоктуються, тобто і шви, які не потрібно знімати.
Після проведеної з мінімальним травматизмом операції власникам чотирилапих розповіли, як і чим годувати хвостатих пацієнтів у період відновлення.
Для того, щоб відновитися швидше, це має бути, по-перше, велика калорійність раціону, це велика жирність і велика кількість білку, тому що після операції білок – це є будівельним матеріалом, і організм потребує в швидшому відновленні. І цей білок, основне, це має бути легко перетравний, щоб білок легко засвоювався.
Це вже не перший приїзд Даніеля Фігеля до Полтави для того, щоб навчити своїх майбутніх колег тонкощам проведення стерилізації тварин.